Друзі, всім привіт! Хто мене дивиться, дякую, що дивитесь. Пропоную переглянути серію тестів по різу канату клинками з трошки різною термічкою. Всім бажаю гарного перегляду. Так, чи ріже папер? Папер, блін. Папір! Лошара. Слухайте, тут щось з агрес... з агресією, ну, капець. Наче нема нічого. Хрен поймеш. Всім привіт, хто мене дивиться, дякую, що дивитесь. Сьогодні хочу провести тести двох одинакових клинків з Х дванадцять М Ф, це ковані клинки, затермічені на одну ту саму температуру, відпуск зроблений на одну ту саму температуру. Єдина відмінність – кількість відпуску. То в одному менше разів відпущений, в другому більше. І хочу побачити, який буде результат. Клинки мають товщину три міліметри, зведені в нуль п'ятнадцять нуль два, досить тонко, скажімо так. І е, фініш на загостренні сім п'ять Ельбор. Чому сім п'ять? Бо так повелося, що я всі свої клинки тестую на фініші сім п'ять, щоб не перетестовувати всі попередні результати. Тому так і продовжую. Але думаю, ще буде, ще буде одне відео, де я буду порівнювати мілкий фініш на сім п'ять і більш грубий, там приблизно може сорок двадцять вісім. Ну, але зараз не про те. Зараз тест. Клинки загострені. Все як завжди. Вмощуйтесь зручніше. Розпочинаємо. Значить, канат у мене пеньковий. Раніше я тестував на джутовому, але вирішив перейти на пеньковий із-за того, що на ньому менше потрібно робити різів. Ось так. Ледь не забув. Хочу ж показати, як виглядає ріжуча крайка до того, як я почну різати. І в кінці тесту.
Трохи пилюки нападало.
Давайте спробуємо порівняти.
Ну, а це фініш
Зараз я якось затисну клинок.
сім п'ять. При збільшенні приблизно десять-п'ятнадцять разів.
Ось так це виглядає. Все, тепер можна починати. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісім. Так, п'ятдесят різів є. Перевірочна мотузочка дванадцятиміліметрова. І пробуємо. Виставляю кілограм. Мало. Кіло двісті. Ще раз. один і три кілограми. п'ятдесят різів, один і три кілограми. Погнали далі. п'ятдесят різів, так забув. Це вже сто, точніше, це вже в сумі сто різів. Знов забув перевіряти на папері. Так, чи ріже папер? Папер, блін. Папір. Лошара. Затикається трошечки, але ріже. Ну, канат штука досить абразивна. Там всякого мусора може бути багато. Так, мало. Значить, сто різів. Ставлю два кіло. два і два.
Так, що у нас там зі світлом? Зараз підналаштую ще п'ятдесят різів. Один, два, три. Ітого сто п'ятдесят. Так, на ста було два і два.
Перевіряю на папері.
Давайте поставимо два з половиною.
Папір ріже.
Контрольний шнурок.
Ще раз.
два і п'ять рівно. Так, ріжу далі. Як буде щось цікаве, покажу. Так, чотириста п'ятдесят різів пройшов. три і два кілограми. Ну, образовалась полочка досить довга. Значить, на триста п'ятдесят, чотириста і чотириста п'ятдесят три і два кілограми. На триста було три і один. Поки що так і не зміг відслідкувати агресію, чи впала вона, чи ні. Будемо вважати, що вона присутня. Ще п'ятдесят різів і фініш. Будемо дивитися, що у нас там на ріжучій крайці. Погнали. п'ятдесят. Пробуємо папір. Ну, вже заминає, але ще ріже.
По кілограмам було три і два.
І дивимося, що у нас виходить по кілограмам.
Поставлю три з половиною.
Зараз. Забагато.
Ну, тих самих три і два кілограми. Ось така у нас поличка здоровенна. Від триста п'ятдесяти до п'ятисот різів три і два кілограми. На цьому з цим клинком все. Зараз подивимося, що у нього на ріжучій крайці. Є.
Так, і що ми бачимо? Ми бачимо заміни.
Все, можемо глянути, що на ріжучій крайці.
Ну, все щось попалось тверденьке. І тут це те, де ми різали канат. А ось тут ми стругали ріг. Я стругав точніше. Так. Ось. Ну, я особисто сколів не бачу. Бачу замінчики. Ось якось цей.
Ось. Ось. Ось так. Ось такий результат. Все, з цим клинком зрозуміло. Папір він ще ріже. Навіть там, де стругав ріг, ріже. Так, його знімаю. Ой, це не той. І беру другий, там де. Так, це другий клинок. Дивимося по тесту на ріжучу крайку. Фініш так само сім п'ять. Кут той самий тридцять п'ять градусів. Зрозуміло, так? Так, другий клиночок. Перші п'ятдесят різів. Поїхали. Оу. Оу. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Слухайте, тут щось з агрес... з агресією, ну, капець. одинадцять, дванадцять. Тут агресія просто сумасшедша, або я його загострив краще. Хоча старався наче однаково гарно. Ну, агресія просто сумасшедша. Подивимося, що покаже. Значить, папір, відповідно, все ріже. Ух, маща. Так, ну ставлю кілограм. Трошки більше. один і один кілограма. На попередньому було один і три.
Це. Йдемо далі. три і три кілограми. чотириста різів, три і три. Ту-ту-ту. Ось уже обігнав перший зразок. Спочатку йшло дуже бодренько. Ну, мокрий канат, геть мокрий. Треба все ж таки почекати. Почекаю, поки підсохне. Заклав там ще в муфіль одну порцію. Потім включу, покажу. <clears throat> Закінчив з другим зразком. Вийшло три і вісім кілограма на п'ятисот різах. Значить, перші двісті п'ятдесят різів йшов дуже бодро, навіть триста, я б сказав. Да, перші триста різів. Агресія була сумасшедша. Потім після трьохсот різів почала падать, падать, падать. Зараз подивимося, що у нас на ріжучій крайці. Тільки ріг ще постругаю і побачимо. Так, це у нас частина, якою ми різали канат. Папір також ріже після п'ятисот різів. Зараз дивимося, що показує ріжуча крайка.
Ну, в принципі, виглядає так само, як і попередній зразок.
Хіба що, може, трошки менше заминів. А це частина, якою ми стругали ріг. Зараз, зараз.
Суттєвих пошкоджень також не виявлено. Враховуючи, що зведення нуль п'ятнадцять нуль два і кут загострення тридцять п'ять градусів, результат доволі непоганий.